До дітей, десятий клас, одинадцятий клас. Жоден мені учень не сказав, що я трішник. Якщо, наприклад, сказали, просто працю доказувати, просто працювати далі. Ви говорите про засоби масової інформації, я вже втомилася. А чи не є великим зараз е, бідою те, що постійно поститься, постійно пишеться і постійно акцентується? Навіть от чотири години прийшло, рішення нашої колегії вже висить на сайті. Будь ласка, відкриті всі, але не чи самі ви самі теж це робите для того, щоб ще більше е, акцентувати увагу. Мені зараз нагадується, що ми стоїмо на одному містечку, як два козлика, б'ємось лобами і обоє впадемо в воду, а не дві розумні кізочки. Якщо ми бачимо тільки вашу сторону, якщо я особисто образила вчителів, Оксана Михайлівна, якщо я особисто, я не боюся сказати вибачте, але я вважаю, що жоден вчитель, поважаючи себе, знає предмет. Це раз. Друге, що якщо якісь певні претензії, можна спокійно прийти без засобів масової інформації і довести, сказати, оце не виходить. По-третє, постійно звинувачувати, що хтось неправильно робить щось, найлегше критикувати. Так само до нас звертаються вчителі, говорять теж дуже багато речей, які теж не озвучуються або навіть озвучуються, ви теж це знаєте. А як ми можемо дати якісного учня?
Дякую, Світлана Іванівна. Представники органів управління освітою, ви знаєте ситуацію у ваших районах О Т Г, якщо хтось бажає висловитись. Якщо ні, переходимо. Значить, ви хотіли, Микола Іванович? Будь ласка.
Так, шановні присутні, ви знаєте, ми, мені це нагадує продовження засідання громадської ради, десь чотири години, де і була і Ольга Танасівна, і Іван Іванович, і Іван Тарасович були. Ми вперше, чи не вперше на громадській раді прозвучало, що якщо відповідно це тестування повинно бути анонімним і добровільним.
Годину, годину, годину. Мені слухали наряди директора, мені слухали начальник відкрито це все говорили.
Не нібито, я ще раз підкреслюю, не нібито.
Далі камери інтегральності.
Я не є чиновник. Я теж фактично вчитель і, відповідно, кожен день дивлюсь вчителям в очі. Але воно повинно бути добровільним. Якщо ми знайдемо стимул для вчителя, щоб він сам попросився, щоб визначити свою професійну, ну, скажімо так, принадність, да, тоді ми фактично, може, цей вчитель хай де здає. А якщо цього не буде, якщо, скажімо, будуть якісь е, засоби примусу, ну тоді у нас є і інші е, важелі для того, щоб вирішити це питання. Знову ж таки повертаємося, знову сідаємо і говоримо, а чому? Якщо по всіх документах написано, ну ми теж дорадча організація. І, відповідно, добровільно і анонімно, значить так воно і повинно залишитися. Це перше. Друге, я, от скільки ми говоримо, а це вже говоримо другу годину, жодного слова не було проти того, що, скажімо, хтось проти проведення в такій формі цього, скажімо, визначення професійної принадності вчителя.
Це ж очікувана реакція, хто відповідно, що щось не, а ще яких накручує.
От. І третє. Фактично, я ще раз повертаюся до того. Так, система недосконала, абсолютно. Ну якщо приймуть е, закон про освіту, е, оці наші всі розмови, вони автоматично відпадуть. Тому що це добровільна, ще раз підкреслюю, добровільна сертифікація, яка буде визначати рівень заробітної плати вчителя. Вона якраз буде визначати бажання чи небажання його потрапити на цю, е, скажімо, сертифікацію. Ну, я правий чи ні? Це перше. Чекайте, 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 це перше. Друге. Значить, проєкт, який був, ну, представлений всім членам громадської ради, в тому числі Ольга Панасівна мала його в руках, фактично там був пункт, який, відповідно, там був пункт, який ви говорили, що результати цього, так сказати, тестування повинні проводитися, інформувати засоби масової інформації. Але я хочу підкреслити, це був проєкт. І якщо ви зараз піднімете підписане рішення, там цього пункту немає. Чому це був проєкт? Тому що в громадську раду входять люди, які є неосвітянами, які, відповідно, є батьки, є позашкільники, є дошкільники, є різні люди. І фактично от хтось із них надав такі, таку пропозицію. Цей, відповідно, проєкт був, пункт з цього проєкту був виключений. І цей проєкт зараз існує, він підписаний і зберігається. Тому що ніяких зараз, ну, відповідно, взаємин з ЗНО, а також висвітлення його через засоби масової інформації, ви бачите, до чого воно приводиться. От. Я ще раз говорю, приймуть закон про освіту, приймуть закон про медицину, значить, буде населення знати, до якого вчителя йти, до якого лікаря йти лікуватися. І на цьому ми, ми просто ламаємо, скажімо, списи, ну, так, ну. Інша справа, те, що, скажімо, питання, яке стосується того, що було висвітлено з, ну, скажімо, з засобів масової інформації, а потім інтерпретовано чи ні, зовсім по-другому.
Дякую, Микола Мануїлович. Є ще бажаючі висловитись? Шановні колеги, тоді переходимо до е, проект, розгляду проекту рішення і голосування. Хто за те, щоб прийняти проект рішення за основу? Прошу голосувати. Дякую. Проти? Проти один. Утримався? Два проти. Утримався? Немає. Значить, рішення, переходимо до голосування в цілому. Я хочу звернути увагу на такий момент, шановні члени колегії, я розумію, що всі стомлені, але звернути увагу відносно того, що було б дуже добре, оскільки є в вільному доступі, я підкреслюю, розпорядження нам пише анонімно, добровільно. Тобто вчитель навіть з високими показниками захоче спробувати пройти, будь ласка, не захоче – його право. Ніяким чином його результати ніде не будуть оприлюднені, зараховуватись при атестації на даний момент до прийняття закону про освіту і сертифікації вони не можуть. Але надати можливість вчителям, які, як зазначалося, не мають технічних можливостей, Wi-Fi, комп'ютер, інші проблеми. Просто коли вчитель хоче, щоб його незалежно інша, в даному випадку, структура оцінила, То ми такі умови згідно цього розпорядження створимо. Але було б дуже добре в програмах курсів наголосити, що вчитель в рамках самостійної роботи з посиланням на сайт, де є всі ці комплекти тестів за всі роки, міг собі їх в свій методичний день проходити, підвищувати свою кваліфікацію. Тому я пропоную до проекту рішення включити пропозицію у програми курсів для самостійної роботи прописати завдання тренування фаху за тими оприлюдненими на сайті Українського центру оцінювання якості освіти завданнями, в джерельну базу, відповідно, ці посилання зробити, і до фахового модулю, коли інститут його проводить, уже собі комплектувати, як вважають за необхідно фахівці, ці завдання включати. Отже, щоб ми в рамках самостійної роботи, як посилання, тренування всіх цих тестів, які є сьогодні в вільному доступі, щоб програми інститут таке включив. Хто за таку пропозицію і проект рішення?
Я вибачаюся, самий проект рішення про проведення анонімного, а ми а добровільного слова немає.
Прошу.
Нема.
Є в самих пунктах. Значить, допишемо.
Ні, ну в пунктах то є.
В пунктах є. Допишуємо, дописуємо в назві анонімного добровільного і щодо включення в самостійну роботу як тестування. Вже як методист собі скомпонує з якого року, це його право, якій часті, відповідно до програми, питання, які будуть розглядатися. Але вчитель може тренуватися, і йому про це ми підкреслюємо. Хто за таку пропозицію і проект рішення в цілому?
Оксана Михайлівна, Оксана Михайлівна, вибачте, можна ще, ще одне, е, вибачте.
Прошу.
У мене питання до членів колегії щодо пункту два три. Розробити структуровані навчально-тематичні плани для повторення учнями одинадцятих класів навчального матеріалу п'ятих-тринадцятих класів. Хто це буде фінансувати? Інститут такі навчально-тематичні плани не може розробити. Він може розробити тільки рекомендації. Це суттєве порушення директорів, так скажемо.
Тамара Степанівна, дивіться, типові навчальні плани, проекти будь-яких навчальних планів, в даному випадку це йде виключно на підготовку учнів до здачі З Н О.
Так, не
І в рамках інститут для того, для того і функціонує, який може запропонувати проект.
це, це є уроки для повторення. Для повторення.
А кожна районна методична служба має право до цього проекту, враховуючи свої особливості, творчість свою, ще окремі пункти додати. Йде мова про проект, якийсь зразок, який допоможе в районах і О Т Г цю справу робити. Будь ласка, Сергій Васильович.
Навчально-тематичні,
Е, Тамара Степанівна, Георгій Іванович, е, у нас буквально на минулому тижні пройшла колегія міського управління освіти, і якраз там е, директори зверталися ледь не з дослівним пропозицією, щоб управління освіти, наш методцентр, звернулися до інституту для розробки таких планів. Тому десь буквально ми це зробимо
можливо, роз'яснення щодо робочих навчальних планів, де, де є саме повторення щодо
як, якраз для того, Ну, е, від директорського корпусу е, просилося, щоб інститут
Тому що це дуже суттєво.
Ні, це
розробив такі плани для того, щоб полегшити і покращити цю роботу.
То є додатки до е, типових навчальних планів, які обов'язково.
То не плани, то рекомендації.
Тамара Степанівна, це не є про робочий навчальний план, це є мати...
Навчально-тематичні плани для
Ну, але не робочий.
для повторення.
повторення.
Це на повторення, щоб допомогти е, при підготовці З Н О.
Так це рекомендації щодо проведення підсумкових уроків з питань узагальнення систематизації знань. Так, Микола Васильович, ви директор школи. Можете ви такі пропустити навчально-тематичні плани?
Тобто ви пропонуєте цей пункт забрати чи перекваліфікувати?
Забрати, трансформувати його методичні.
Ні, прописати слово рекомендації.
Ні, не можу забрати.
Е, Юрій Миколаївич, я маю на увазі розробити методичні рекомендації щодо повторення учнями одинадцятих класів е, матеріалу за п'ятий одинадцятий е, на уроках узагальнення систематизації знань.
Що вони будуть робити? Чим вони будуть займатися? Тамара Степанівна, методичні рекомендації добре би було все-таки до проекту. Чому наголосили навчальний план? Тому що ми знаємо теми, які йдуть на повторення, і ми маємо, це ж іде в рамках підготовки до З Н О. І ми бачимо з попередніх років програми З Н О, які завдання, які теми найбільше використовуються. Тому ви могли би на цей той період, на початку вересень, жовтень, коли йде повторення, чіткіше це прописати. Якщо це назвати методичні рекомендації, я боюсь, щоб це не було загальні речі, а все-таки хотілося б відповідно до тем основних, от про що казав Сергій Васильович, до основних тем і З Н О там підключити. А рекомендації ви напишете в загальному, вчителю використовувати, вчителю брати, та ми це вже сто п'ятдесят разів писали. Та ж методична служба, де методисти знають всю шкільну програму, та на того є їхня функція допомогти вчителю. Тому я вважаю, що треба в такому плані і додати методичні рекомендації до, е, до цього здійснення. Які будуть інші міркування?
Ну, і ще, ще одне зауваження, Григорій Іванович, ви кажете, що з вами не узгоджували жоден з шести пунктів.
Да. Да.
Ну, повірте мені, і з керівниками органів управління освіти не узгоджували жоден з семи пунктів, які прописують. А з другого боку, все-таки проект рішення був наданий вам не сьогодні зранку, а раніше, тобто кожен міг внести якісь певні корективи до цього. Тому фраза, що з вами не узгоджували, мабуть, не зовсім коректна, погодьтеся.
Вибачте, я вчора з ним познайомився після обіду, коли вже він отримав. Це раз, але друге, це не проблема. Це не проблема. Проблема інша, що ми зараз проголосуємо цей проект, і він стане вже не проект.
Так.
То якщо ми маємо деякі питання, які, на нашу думку, некоректні, то якщо ми зараз це не зробимо, значить ми приймемо те, що є. Я, наприклад, да, будь ласка, я можу сказати, наприклад, один, два.
А які пропозиції прописали?
Розробити до першого десятого методичний кейс і там ясно, який
Два-два.
Два, два, два. Два, два, так?
Дивіться, у нас а,
Чи що? Два, два.
Два-два.
один, два, чи два,
А де два?
Нема Два, два.
чи це розробити до першого, я, я два, два, вибачаю, два, два.
Два-два.
Е, такий так званий методичний кейс, він вже є, він вже рік існує. То для чого розробити? Він розроблений, хочете туди щось долучити, ще внести? Будь ласка, допишіть, вдосконалити чи доповнити, ж розробити.
Значить, вдосконалити, доповнити. Давайте до...
Він розроблений вже рік.
Де він є, де з ним можна ознайомитись?
два один. два один читаю. Ну прочитайте пункт два один. Мені здається, що тут, да, от це, да, у вільному доступі на сайті інституту лише на, не, не називається методичний кейс, а методичні рекомендації називаються.
Чекайте, два, два закінчимо, давайте. Тобто він розроблений, він є у вільному доступі.
Але ці всі матеріали, про які йде мова, вони розроблені і там є.
Григорій Іванович, методичні рекомендації і кейс – це трошки різні речі.
Можна додати, можна збільшити.
Кейс – це йде наповнення всього того, що необхідно.
Оце все, да, оце все, що в дужках, оце наповнення все є, що в дужках тут.
А рекомендації...
Воно є, так.
Ну, давайте ми колегіально приймемо рішення.
Тому я так і назву.
Кейс – це є наповнення відповідних матеріалів, не тільки рекомендації. Рекомендації – це і складова кейсу.
Е, можна сказати, методичні рекомендації це не тільки кейс, а й як його використовувати.
Можемо переназвати. Можемо переназвати.
Але, але слово кейс не використовується.
Давайте переназвемо, давайте інше. Комплекс.
І він вже створений, то нащо його створювати, той матеріал?
Скажіть, де він створений для всіх, щоб могли зайти. Ми можемо і зараз зайти і подивитись, бо у нас дуже часто є є, а заходимо нема.
Чесно ви говорите. Дивіться, ви, ви, ви проголосували проти е, рішення. Проти рішення.
Да. За основу, щоб його прийняти.
За основу проголосували.
Бо мені ці пункти не подобаються.
Так ви проти рішення взагалі, що рішення не має бути. Ви повинні проголосувати за, за основу і давайте свою пропозицію, розумієте, доповнення.
Доповнення.
Якщо більшістю це прийнято за основу, то я вже в основі показую, що, що мені не подобається.
Як ви пропонуєте, Григорій Іванович,
Я, а?
Ваша пропозиція, секретаріат є, хай записує, пропозиція є, бо, бо то вчитель.
конкретно слово кейс замінити чим? Програми – це є складова кейсу, характеристики сертифікаційних – це складова, презентаційні тестові – це не рекомендації, бо ви кажете, є рекомендації.
Дивіться, це...
Рекомендація – це зовсім інше.
Ну я назву її отак, я не пам'ятаю, як вона називається.
Як пропонуєте слово кейс замінити, оскільки воно вас не влаштовує? Кажіть як.
Банком, банком даних по е, С Д О, чи як, ну так як ці слова, які в нас вже вживаються. Банком інформації. Ну такі слова, як є вже.
Це нове слово.
Ну що ви вводите лише нове слово і вже створюєте?
Навчально-методичний комплекс, можливо.
Я хочу банк інформації, хай буде банк
Бо тут іде...
Це то саме, що банк, що кейс, що
інформації, що кейс, що комплекс.
Назву продумаємо.
Чи якщо там все є, то що там є все продумано, враховано, то честь і слава.
Далі, що ще? Два, дві свої. Дайте скажу. Дайте скажу.
Чекайте, хай Григорій Іванович завершить, ну ми не можемо чотири.
Так, два один, якщо ви прочитаєте, може ви знаєте, але тут перераховані обов'язки, що повинен робити інститут післядипломної професійної освіти постійно. Це наш обов'язок. Е,
Написати слово постійно чи що додати?
то я б його взагалі зняв, тому що там правильно.
Ну, якщо ви його виконуєте, то не проблема, що воно буде. Зосередила увагу колегіальний орган на цьому, ви виконуєте, слава Богу.
Якщо це записано у всіх наших нормативних документах, що це наш обов'язок робити, то ми тут дублюємо це все.
Ще які пропозиції?
два чотири. Скласти графік та відповідно провести навчальні заняття, тренінги для вчителів щодо то-то-то. Так? Такий графік роботи в методичних відділі вже є. Можна тільки додати, ввести в цей графік ще плюс те, що стосується З Н О, внести в існуючий графік. Ну, він ж є.
Доповнити графік за такими-то,
Так.
Замість скласти написати доповнити.
такими-то, доповнити. Доповнити є далі.
Або внести.
Ви поставили задачу.
два п'ять.
Справа в тому, що графік на наступний навчальний рік у вас е, буде новий.
два п'ять. На рік. А?
На, на, на новий навчальний рік чи на рік?
На новий навчальний рік.
Так він складається, він складається не тільки для цього, а для всього.
На календарний чи на навчальний?
То в цей графік ми вносимо і З Н О. Ну чого окремо для З Н О складати? І два п'ять аналогічно. Організувати проведення інформаційно-методичних семінарів у формі вебінару. Там проводяться вони. Включити в проведення таких занять саме ці в онлайн режимі предмети.
Григорій Іванович, тут по двох питаннях, це моя думка, члени колегії можуть висловитись будь-як хочуть, як вважають за необхідне, як пропонують. Ми розглядаємо сьогодні зовнішнє незалежне оцінювання, тому я вважаю це принциповим, і це не є якийсь невеличкий складник в загальній системі роботи, оскільки ми констатуємо, що в нас є проблеми з якістю, тому я пропоную залишити так, як є, але додати, як ви стверджуєте, на новий, на наступний навчальний рік. Тобто у вас був попередній, а тепер врахувати це, створити на новий сімнадцятий-вісімнадцятий навчальний рік, доповнити пункт два чотири і два п'ять на новий навчальний рік. Бо все-таки З Н О – це окрема складова.
Але не скласти, а внести в ті плани, які складаються у всіх.
Доповнити завданнями, але скласти на наступний навчальний рік.
Доповнити і внести в ті, які по плану нашому.
Ще, ще пропозиції.
Ще пропозиції є?
чотири один вилучити, бо там він є загальному для всіх. Він є просто довідку для всіх до відома, а там
Погоджуюся, воно дублюється. Перший пункт чотири один. До, взяти до відома.
чотири один.
Так, це дублювання. Дякую, Володимир Васильович.
Ще пропозиції.
Ще пропозиції.
Нема. Ставте на голосування доповнення.
Немає. Отже, ми в цілому за основу взяли, голосуємо в цілому, але я підкреслюю з тими доповнити і на новий навчальний рік, що сказав Григорій Іванович, пункт чотири один забираємо, бо один він дублює, і з пропозицією, яку я озвучила, включити до програм курсів в рамках самостійної роботи джерельну базу посилання на ті сайти, де є тести за всі попередні роки, щоб в самостійній роботі вчитель собі тренувався. Отже, хто за таке рішення в цілому, прошу голосувати.
Дякую. Проти? Один. Утримався. А два, вибачте, я не побачила. Двоє. Утримався. Немає. Рішення прийнято.